А ви знали, що доставити електричну енергію з космосу на Землю цілком реально? Сьогодні ми поговоримо про новітній план передачі електроенергії з орбіти на нашу рідну планету. Вас вітає канал Хмаринка Science, де завжди можна знайти щось цікавеньке. Зростання кризи енергоресурсів стає все очевиднішим. Викопні джерела енергії стрімко закінчуються. Людству потрібно змінити курс та орієнтуватися на чисту енергетику, що дасть змогу не сповільнювати прогрес і зберегти ресурси нашої планети. Гарним варіантом такої енергії є космічна сонячна енергія. На початку розберімось, у чому полягає план видобутку космічної сонячної енергії та проаналізуємо, чи дійсно ідея її видобування така нова. Космічна сонячна енергетика передбачає трансформування енергії сонця в інші види енергії та їх подальшу бездротову передачу на Землю. Сонячна енергія має численні переваги як відновлюване джерело. Незважаючи на високу початкову вартість, цей проєкт має величезний потенціал, що перевищує поточні та прогнозовані майбутні потреби в енергії. Технологічно цей процес буде виглядати так. У космосі розміщуються сонячні панелі з рефлекторами або надувними дзеркалами. У панелях генерується енергія, яка за допомогою мікрохвиль або лазерно передається на Землю. У якості приймача на Землі виступає мікрохвильова антена, яка ефективно вловлює хвилі та за допомогою спеціального обладнання конвертує їх в електричну енергію. Все ще виглядає як фантастика, бо це і є фантастика. Ще у 1941 році про це написав Айзек Азімов. У його творі космічна станція, використовуючи мікрохвилі, передавала сонячну енергію до різних планет. Реальна концепція видобутку космічної сонячної енергії, яку спочатку називали супутниковою сонячною енергетичною системою, з'явилася у листопаді 1968 року. Значною віхою в її розвитку став 1973 рік, коли Пітер Глейзер отримав патент США, в якому описується метод ефективної передачі енергії на значній відстані, наприклад, від супутника, накопичувача сонячної енергії, до поверхні Землі. Цей метод передбачав передачу мікрохвиль за допомогою гігантської антени розміром до 1 квадратного кілометра, яка б розташовувалась на супутнику, а отримувала б її наземна антена, яка повинна була мати ще більшу площу. Не дивно, що бум досліджень цієї концепції припав на 70-ті роки минулого століття. Люди з оптимізмом дивились у космос і шукали нескінченні джерела енергії для себе. Однак жоден із запропонованих тоді методів передачі енергії не був економічно доцільним. Неабияку роль у цьому зіграла висока вартість космічних запусків і неможливість ефективно здійснювати бездротову передачу енергії. Варіант з дротами, які тягнуться до супутника, навіть не розглядався. Отже, тоді проєкт був призупинений, але не отримав статус безнадійного.
На початку 21 століття вчені знову зацікавилися видобутком енергії на орбіті. Поштовх до цього надали приватні космічні компанії, які завдяки багаторазовим ракетам суттєво знизили вартість запусків. Крім того, значних успіхів було досягнуто в області роботизованого будівництва в космосі, а також з'явилися нові технології, що полегшують бездротову передачу електроенергії з космосу на Землю. Зараз провідником у дослідженні видобутку космічної сонячної енергії є Японське космічне агентство, яке у 2009 році започаткувало ініціативу Space Solar Power System. Японці досягли значних успіхів, включаючи експерименти з маломасштабною бездротовою передачею енергії. А у найближчі роки JAXA планує запустити демонстраційний супутник, який здійснить першу повноцінну передачу енергії на Землю. Головна ідея цього проєкту – супутник перебуває на геостаціонарній орбіті, а передача згенерованої енергії відбувається за допомогою лазерного променю, розрахунковий КПД якого становить 42%, що дуже-дуже непогано. Досить добре просунулися у напрямку видобутку енергії в космосі і Європейська космічна агенція, яка має проєкт будівництва комерційних електростанцій на орбіті під назвою Solaris. За їх задумом, передача електроенергії буде відбуватися за допомогою мікрохвиль. Це потребуватиме більших наземних антен, ніж при лазерній передачі, але ця технологія повинна бути дешевшою. Китай також проводить власні дослідження цієї технології. Наразі нам невідомо, наскільки вони просунулися, але з офіційно задекларованих планів у 2028 році вони хочуть відправити перший супутник для передачі 10 кВт енергії, а у 2050-му вже мати електростанцію потужності 2 ГВт, яка працюватиме на сонячній енергії, видобутої в космосі. Американська компанія NASA також не стоїть на місці. Вона бере участь у різних дослідженнях і технологічних розробках, пов'язаних з космічними енергетичними системами, включаючи супутники сонячної енергії або концепції космічної сонячної енергії. Проте власної програми видобутку електроенергії в космосі НАСА немає. Про цей проєкт можна довго говорити, хтось каже, що це вкрай необхідно, а хтось і думає, що від проєкту буде більше збитків, ніж користі. Напишіть в коментарях, які, на вашу думку, переваги і недоліки видобутку космічної сонячної енергії. І не забувайте ставити вподобайки та залишати свої коментарі. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про космос, в яких ви дізнаєтесь щось новеньке, щоб здивувати всіх довкола. А щоб підтримати україномовний контент, просимо зробити донат на картку або долучитися до команди наших спонсорів. Реквізити є в описі.